Так, пропонуємо вашій увазі дуплекс, село Агрономічне, перемичка. Зараз пройдемося по території. 2,5 сотки землі, цегла, 100 квадратів. Ось так виглядає територія. Криниця. Кухня-студія. Звідси може бути вихід на терасу. Газовий лічильник стоїть. Газ заведено. Вигрібна яма. Лічильник на світло. Зараз зайдемо всередину. Подивимося, як виглядає всередині. Це прихожа. Ось так. Кімната номер 1. Санвузол гостьовий. Каркас. Кухня-студія. Ось так виглядає. Це прачечна. Піднімемось на другий поверх, подивимося, скільки там кімнат. Такс, такс, такс. Ось так виглядає другий поверх, панорамне вікно. Кімната номер 2. Основний санвузол. Ось так. Кімната номер 3. Кімната номер 4. Гарна ціна, чорновий. Звертайтесь.